Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді у нас японський міні-трактор з заводською кабіною потужністю тридцять дві кінських сили Kubota G L триста двадцять. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. Покажу вам скоренько стан кузова. Потужний передній міст. Бачимо його раму. Резина в нас передня стоїть від виробника Б К Т. Дуже гарний стан, видно, що на ній вже трохи поїздили. Розмір вісім на шістнадцять. Гляньте на стан підніжки, гарно збережена. Задня резина, ну, стан нової, бачимо, що ворсинки дуже мало на ній поїздили. Розмір тринадцять і шість на двадцять чотири. Це дуже широка резина, ось так вона виглядає. До речі, колія по центрах майже сто десять сантиметрів. І при цьому колію можна розширити, помінявши колеса місцями. І ще ми ось бачимо розборний диск. Тобто є два способи розширити колію. Давайте заглянемо всередину кабіни, познайомимося із комплектацією. Маємо напівгідравлічна коробка U-Shift вісім ступенів. Діапазон повишені понижені. Реверс, що нам дає шістнадцять передач вперед та шістнадцять передач назад. Підсилювач керма. Гляньте, як тут все оббито, обшито. Кермо регулюється по висоті. Тут у нас блок керування, повороти, фари та сигнал. Напрацювання дев'ятсот вісімдесят сім мотогодин. Рычаг перемикання приводу. Тут у нас задній привід, тут у нас повний привід, а тут функція оберт на місці. Повернув в робоче положення. Педаль зчеплення, об'єднана педаль тормозу, фіксатор педалі тормозу, газ під ногою, газ під рукою. Кран гідравліки, більш швидкий оберт на місці ей ді, сидіння рідне, гарне. Під сидінням також все досить гарно виглядає. Є ось віконечко заднього вигляду. Це вікно відкривається. Бокові вікна відкриваються. Є ось тут обдув, є ось тут обдув. Магнітола, пічка, кондиціонер, додаткове світло, дворники, є динаміки. Рівна підлога, підвісні педалі. Ну, все досить гарно. Педаль блокування диференціалу. Так ось. Закриваємо дверки. Дивимося, як кріпиться фреза. Трьохточка. Трикутник для швидкозйому. Це у нас приєднаний трос для контролю глибини. Фреза оригінальна куботовська сто сімдесят сантиметрів. Повністю нові ножі на фрезі. Гляньте, яка товщина.
Гляньте. Повністю нові японські ножі. Ось так виглядає боковий гідроциліндр. До речі, зверніть увагу, на яких подушечках знаходиться кабіна. Стан ось цього металу. Бачите. Досить гарно все збережено, як і з тої сторони. Заливна горловина для масла. Ось там є глазок, щоб перевірити кількість оливи. Перевіряти потрібно, коли фреза опущена. Позаду в нас знаходяться повороти. Стопів тут немає, тут лише відбивачі світла. З цієї сторони ідентична резина тринадцять і шість на двадцять чотири, повністю нова. І передок так само Б К Т вісім на шістнадцять. Ще ось, що ми не розглянули, це комп'ютер, який керує боковим циліндром. Керування навіскою вверх-вниз, шайба контролю глибини, щоб вона працювала. Ось цим тумблером потрібно увімкнути. Плаваючий режим включений, вимкнений, синє вимкнено, жовте включено. Під яким кутом плаваючий, максимальна висота підйому, безпечний режим. Також буде працювати. А це ручне керування боковим циліндром. Ще у нас тут є пам'ять задньої навіски. Загляньте. Також працює. Замок запалення, перекриття подачі палива. Заглянемо під полік. Непогано. Закрили дверку. Ось такий має вигляд. Кабіна має висоту два метра. Довжина даного трактора від передка до кінця заднього колеса двісті вісімдесят сантиметрів, разом з фрезою триста вісімдесят. Вага даної моделі приблизно тисяча п'ятсот кілограмів. Ну що ж, давайте присядемо. Ось так. Ну, посадка тут, звісно ж, буде комфортною. Запалення, щеплення. Так, подуло, виключу вентилятор. Заводиться трактор добре. Давайте вимкну передачу. Чути сигнал. Світло наперед, назад додаткове, дворник. Давайте включимо обдув. Цим вибирається куди щоб дуло, а тут вибирається сила. Кондиціонер можна вимкнути цією кнопкою. Ну, мені зсередини чути, як воно включає кондиціонер. Так, дамо грітися йому. Так. Підсилювач керма. Гляньте, який виворіт коліс.
І давайте дамо двигуну прогрітись, а самі перейдемо до навісного обладнання. Опускаємо навіску. Так, давайте перевіримо пам'ять. Ось догори. Фреза піднялась. Ще раз, фреза опустилась. Боковий циліндр вправо і вліво. Також я можу включити плаваючий режим. Ось фреза вирівняється. Під яким кутом плаваючий коригую. Бачимо, що фреза також відповідає. Вимикаємо плаваючий. Піднята фреза повністю. Включаю максимальну висоту. Ось і вище фреза не піднімається. Досить зручно на розворотах, коли не вимикаєте вал відбору потужності. Також можна поставити ось це синє положення. Воно тоді повністю вимикає звичайне керування. Не буде ні цього, не буде ні цього. Це аварійний режим. В ньому буде працювати ось лише на цьому тумблері вверх-вниз. Нагадаю, це тільки коли ось рычаг в ось цьому положенні. Включаю ось сюди назад. Ось і навіска знову буде працювати, відповідати на цей рычаг. Так, опускаємо. Безпечний режим, жовте положення, це включено. Щеплення. Реверс назад. Ось бачимо, фреза піднімається. Супер. Щоб опустити, пам'ять догори. І вона опустилась на своє попередньо задане місце. Вимикаю. Ну і боковий я вже вам показував. Так, поки фреза опущена, давайте включимо вал відбору потужності. Перша. Ну, працює. Друга. Бачимо, працює швидше. Щеплення. Так, цілимося. Третя. О, вже зовсім швидко. І четверта. На четверту я вийду і продемонструю вам звук. Так. Бачимо роботу кардану. Ось наші ножі. Тут у нас редуктор, який на цепу. Ось така робота фрези. Так, ховаємось назад у кабіну. Щоб вимкнути вал відбору щеплення і в нейтральне положення.
Вирівняли фрезу і підняли. Так, з навісним обладнанням розібрались. Давайте тепер трохи проїдемося. Так, що таке напівгідравлічна коробка? Щеплення я не вижимаю, реверс вперед. Включаю першу передачу. Трактор починає свій рух. Друга передача. І ми їдемо вже швидше. Можемо давати газу. Третя передача. І ми їдемо ще швидше. Так, четверта передача. П'ята. Шоста. Сьома. І давайте ще остання, восьма передача. Даємо трохи газу. Трактор досить впевнено набирає свою максимальну швидкість. Йдемо на розворот. Тут у нас трохи криги. Газ в пол. І тормозить трактор гарно. Це була наша максимальна швидкість. Дуже зручно реверсом міняти напрям руху. Ось на ходу можна вимкнути реверс, трактор просто зупиниться. І так само можемо включити передачу, і трактор поїде. Дивіться, ще раз вимкнув. Тут у нас четверта передача, реверс вперед, і ми поїхали. Зручно. Так, вмикаємо. Оберт на місці. Так, пробуємо. Викручуємо кермо. І трактор стає надзвичайно маневреним. Гляньте, як він швидко розвертається. Я вам нагадаю, це великий трактор, тридцять дві кінських сили. В другу сторону також працює. Гляньте. Прекрасно. Так, вимикаємо оберт на місці. Давайте ще включу задній привід і також вам продемонструю. Ось там, де сніг, видно, що передні колеса просто проскальзують. Гляньте. Гляньте.
Там, де асфальт, то щеплення ще є. А там, де сніг чи якесь, якийсь бруд, то, звісно, потрібно буде працювати на повному приводі. Так. Повний привід тут японською мовою так і підписаний. Робочий режим. Так, давайте повернемо трактор на місце. П'ята, шоста передача. Досить гарно перемикає. Зовсім невелика затримка. Щеплення, реверс назад. Ось так. Вимикаємо передачу, зафіксуємо трактор на тормозі. Тут є також додаткове світло. Магнітола. Чудово вимикаю зразу. І йдемо дивитися, що в нас робиться під капотом. Давайте спершу ось вихлоп. Так. Бачите, вже трактор прогрівся. І давайте заліземо в підкапотній простір. Ось наш вихлоп. Бачимо генератор, бачимо глушник, бак на тридцять п'ять літрів. Компресор кондиціонера, там також до кондиціонера. Попереду акумулятор, бачимо, знаходиться. Повітряний фільтр ми замінили, як і масляний, як і паливний, як і масло в двигуні. Ось бачимо наш сапун. Так, ось він рухається. Білого диму не виявлено. Ось гляньте. Так, супер. Давайте заглянемо ще з цієї сторони. Бачимо наші форсунки. Бак, це до кондиціонера, омивачка, розширений бачок, масляний фільтр, паливний фільтр. Ось бачимо стан із середини. Ось тут вибито номер двигуна, двигун з маркуванням Д п'ятнадцять нуль три. Означає, що двигун з робочим об'ємом тисяча п'ятсот сантиметрів кубічних. Ну що ж, давайте заглушимо його. Глушиться ключем.
І давайте переходити до висновків. тридцять дві кінських сили, пічка, кондиціонер, кабіна, фреза з новими ножами, повністю нова резина, без нюансів, дуже гарний стан. Трьохциліндровий дизельний двигун з робочим об'ємом один і п'ять, з невеликим напрацюванням. Гарна комплектація, реверс, підсилювач, розворот. Увесь цей комплект з доставкою вам додому можна придбати за тринадцять тисяч умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки. Кожен зможе підібрати щось собі до душі. Тому очікуємо вас на майданчику в Одесі, у Вінниці і тепер у місті Рівне. Вам тут завжди раді. Тому очікуємо вас. До зустрічі!